Сьогодні я навчу вас додавати трицифрові числа з двома переходами через розряд. Записуємо приклад. 328 додати 285. Підкреслюємо. Перевіряємо одиниці під одиницями записані, десятки під десятками, сотні під сотнями. Додавати починаємо з нижнього розряду, з розряду одиниць. 8 додати 5 буде 13. 13 – це 1 десяток і 3 одиниці. 3 одиниці записуємо під одиницями, а 1 десяток переносимо до розряду десятків. 2 десятки і 8 десятків, 10 десятків та ще 1 десяток, 11 десятків. 11 десятків – це 1 сотня і 1 десяток. 1 десяток пишемо під десятками, а одну сотню переносимо до розряду сотень. Додаємо сотні. 3 сотні та 2 сотні – 5 сотень, та ще одна сотня – 6 сотень. Отже, сума чисел 328 і 285 дорівнює 613. Наступний приклад давайте виконаємо разом. Записуємо 174 додати 268. Перевіряємо. Одиниці записані під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Починаємо із одиниць. Додаємо одиниці. 4 одиниці та 8 одиниць. Буде? Правильно. 2 одиниці записуємо, а 1 десяток переносимо. Додаємо десятки. Правильно, 4 десятки пишемо, а одну сотню переносимо. Додаємо сотні. 4 сотні. Отже, перевіряємо відповідь. Сума чисел 174 і 268 дорівнює 442. Наступний приклад розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Записуйте 376. Додати 245.
Розв'язання цього прикладу ви принесете на наступний урок.